Дуже надійно все зроблено. Колодок теж немає. Не вийшло взяти колодки. Так ми надіялись і якось я не переживав, думав, що воно все однакове. Доброго дня, друзі, слава Україні, героям слава! Знайшли саме хуже колесо у нас на шістнадцять. Отаке прорізане. Воно ніде в нас валялось, ну саме хуже. Питаємося розбортувати. Такий у нас станок. Отак придавлюємо. Молот. Зараз будемо пробувати. Придавив повністю. Що воно, получиться чи не получиться? Трохи почало відходити, да, вроді? Давай, може, перекрутимо?
Діло.
О, діло пішло.
Да.
Дивіться. Просадили.
Все.
На другому кругі.
Да. Вода заржавіла.
Да, прихватило.
Хватило. Все, колючки зробив. А так би молотом не збив би я.
Да, скільки? вісімсот п'ятдесят плюс вес трактора, ну задка.
Не, не збив би я.
Передком я повністю надавив, щоб він ото давив.
Молотом би не збив би я.
Я думаю, тонн дві давило стабільно сюди, якщо не більше.
Поки зараз тут переверну на ту сторону.
Як бачите, диск почистили, погрунтували, ще будемо красити. А тепер я вам покажу, що по прицепу. Все щось ми нове знаходимо. Де не думали, що будуть якісь проблеми, але вони є. Дуже надійно все зроблено. Заварена гайка, різьби немає. Ще болт уставили, щоб видно, сварку не зрізало чи не вирвало. Ну, якось так, друзі, так що, коли купляєте прицеп, обдивляйтеся все, не допускайте наших помилок, вскривайте ці кришечки і дивіться, які тут полуся можуть отаке бути. Так як я і резину не перевірив, вийшла така ситуація по цьому прицепу. Хто підписаний на канал, той, той знає. По бортах я все розкажу в наступному відео, як вже його будемо доробляти. Тоді розкажу більш детально. Такий він вже вид трошки набирає у нас. Кому цікаво.
Задні перебрали, ще оце колесо розібрати, що тут по цьому колесу буде, дуже цікаво. І що тут робити? Зрізати. Різьби нема, якось будемо якось будем тут викручуватися. Звісно, болтик поставили бомбезно. Так, зняли ми. Значить, різьби немає. Зрізали гайку, бо не могли взагалі зняти. Зрізав її. Сюди, до речі, підходить гайка камазовська із заднього моста. Ось ми пробували, вона підходить. Ну, правда ж, різьби немає. Колодок теж немає. Сальник, не пойму, чи він запав, він розпався. Зараз будемо підтягувати, розбираємо.
Та обойма тільки. Його нема сальника там.
Об... Обойма, обойма, що у нас обойма? Обойма у нас крутиться, ходить. Печально, конечно. У нас є донор, так сказати, по колодкам П Т С, не П Т С, П Р Т одинадцять. Зараз там розберемо, глянемо, чи там колодки є, должні бути в зборі. Сюди поставимо. По полуосі я дзвонив, немає зараз в наявності. Вроді в розібраному виді п'ять тисяч коштують. Тут різьба є. Вроді тут нормально, должно, я думаю, і колодки бути. Будемо розбирати, дивитися. Що тут робити, не знаю. Може, поставимо гайку за...
Та гайку заварені ходить.
Поставимо, мабуть, заваримо на перше время. Поки, поки не трапиться полуось, а там будемо думати. Може, замовимо, а може, ви підскажете, може, десь на черметі буде такий, така полуось, хтось різатиме, то есть напишіть, зателефонуйте, наберіть на Viber. Ну, ну що, друзі, розібрали ми, значить, а воно зовсім, зовсім не таке, як П Т С шість. Так що зовсім різні
Діаметр
деталі. Більший
на три сантиметри. Діаметр.
на три сантиметри, да, помітив?
Да, діаметр більше на три сантиметри і довжина е, на два сантиметри.
Так що більший барабан.
Колодки теж більші.
І колодки зовсім, зовсім по-другому.
Пружини. Пружини теж не так стоять.
Все. Значить, будемо шукати новий або беушне П Т С шість.
Так що запчасті не підходять. Так, друзі, як ви зрозуміли, з донора нам не вийшло взяти колодки. Так ми надіялись і якось я не переживав, думав, що воно все однакове, а оказується, воно все різне. Значить, що по колодкам? Тут, якщо по металу мірять, тридцять один з половиною колодка. Ширина десять. Може, ви підскажете, з чого можуть підійти, або в когось з вас леж... лежать такі, а може хтось підскаже, де знайти. Поки шукаю, е- не можу поки знайти, ну, правда, вихідні дні. Будемо шукати чи нові, чи беушні. Чекаю від вас відповіді, хтось може підскаже. Потрібно дві колодки, е- пружинки і ролики. Хто там писатиме до Коломійця звертатися, можете і не писати, ніхто до нього звертатися не буде. Що по цьому? Значить, різьби тут немає, оказується, її вирвало і був упав, видно, на цей, на низ була погнута, на ось, да, на ось упав і погнута була ця, поки підрівняли, вроді нормально. Також, може, в когось є резина шість, п'ятнадцять на п'ять, дроб шістдесят п'ять на вісімнадцять. Потрібна резина і дві камери. Так що, друзі, напишіть або зателефонуйте. Номер телефону за каналом закріплений, в описі я теж напишу. Жду від вас. Може, хтось підскаже, було б добре. А не будемо з понеділка шукати, чи нові шукати, де їх є, бо я чомусь думав, що не буде проблемою знайти такі колодки. Ну, поки виходні дні ніхто трубки не бере. Там, де я знайшов сайти, до кого дозвонився, то, на жаль, їх немає. Так що, друзі, якось так. Підписуйтесь на канал, дивіться, які борта, як у КамАЗа. Все робиться для себе, все робиться так, не спіша, але надійно. Все я розкажу в наступних відео по бортах. На все добре, мирного неба, все буде Україна.